Канал створений на розвиток та підтримку клану Герої України, мій нік Танк, і сьогодні в гостях у нас гравець клану Санта Панда. Спробуємо пробити фею на 80 рівні вежі звичайної. Не варто використовувати героїв, які оживляють, танків, які важко пробиваються, тому що ви потім будете мати з тим безпосередньо проблеми. Спробуємо зіграти таким чином. Скорочення шкали ходу і там бафи, дебафи. Контролю в нього немає героїв, тому як є. Бажано на поверхах, на підходах до боса бити від руки, щоб скіли збереглись на фінальний бій з босом, щоб ви могли нормально або вбити своїх вже дублів, або ж законтролити їх і тому подібне, щоб вивести їх з ладу. Так, пробуємо від руки пробитися. І так. Отже, можемо прискоритись або ж пробити. Я думаю, варто пробити. Пробити ще Галиком, Каелем. Так, вкрав нам героя. Угу. Спробуємо скоротити шкалу ходу. Супер. Ракшаса вибити зі строю. Щось злетіло. Добре. Угу. Так, непогано, непогано, але щось босик лікується. Гнида така. Попробуємо прискоритись. Так, від руки. Нема талантів на разині. Так. Оп, забрав. Паскуда.
Не пробивають. Разен щось аж ніяк. Добре, спробуємо таким чином зіграти. Спробуємо таким чином. Ким чином. Бабах, бабах. Спадки. Так, тут перезарядки немає. Тут варто перезарядитися. Варто перезарядитись. Наша косить як дітей. Хльоп. Хльоп. На добраніч, малюки. Так, всі скіли перезаряджені. Супер. Спробуємо, спробуємо. Так. Мінімум захисту. Ракшасиком вдарили, гарно вдарили. Так. Що тут у нас? Небезпечне. Ага, вже нічого. Масуха. Добраніч. Так, лягли спадки. Можемо прискоритись. Посилення за одне вистоять. Так, приймай подачки. Трошки отрут. Ще трошки отрут. О, ракс. Це що за навик? Піде. Талантів шкода немає, було б легше пробивати, якби були таланти. А так, маємо, що маємо. Тук-тук-тук-тук. Бабах, бабах. Давайте, хлопчики, дівчатка. Поки ще живі. Поки не вкрала нікого із вас. А отрути дам їй трошки. Ракшасиком по спині. Так. Угу. Доведеться його утилізувати.
Так, поверни мені моє. І на добраніч. Ось як бачите. Або контроль, або ж гарна масова атака там з дебафами, бафами, без героїв, які воскрешають і танкують, тримають удари і тому подібне. Просто ви їх не проб'єте з одної плюшки і вас покосить. Бо прийде відповідь і скаже вам на добраніч.